Гороскоп на 23 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Ви швидко впораєтеся з вирішенням багатьох важливих питань, якщо не діятимете поодинці. Знайти помічників сьогодні зовсім не важко. Ваші ідеї сподобаються навіть тим, хто зазвичай критикує чужі плани та помічає лише їхні слабкі сторони. Варто виявити ініціативу в роботі, це буде дуже корисним. Тельці. День принесе якісь несподівані новини. Можуть статися події, через які вам потрібно буде змінити плани, відкласти одні справи та зосередитися на інших. Особливо хвилюватися не варто, у будь-якому випадку ви встигнете все, що потрібно. Близнюки. Зверніть увагу на ідеї, які з'являться на початку дня. Можливість реалізувати їх з'явиться найближчим часом. Можливо, потрібно буде звернутися за допомогою до давніх знайомих. Не завжди вони будуть готові працювати безкорисливо. Подумайте, чим ви могли б їм віддячити. Раки. На вас чекає насичений і дуже цікавий день. Буде можливість зробити багато корисного, причому не лише для себе, а й для оточуючих. Якщо ви не будете марнувати час, то досягнете навіть більшого, ніж очікували. Щоправда, швидше за все, діяти доведеться поодинці, але впораєтеся ви просто чудово. Леви. Невеликі труднощі у справах можуть виникнути на початку дня. Не одразу стане ясно, як з ними впоратися, але дуже до речі, поруч будуть люди, готові дати вам відмінну пораду. Ймовірні несподівані пропозиції щодо співробітництва. У деяких левів буде шанс непогано заробити. Діви. Початок дня навряд чи підійде для серйозних розмов чи обговорення важливих питань. Вам буде непросто зосередитися, великий ризик випустити з уваги деякі деталі. Ви багато чого досягнете, якщо діятимете самостійно, а от домовитися з кимось про спільні дії буде нелегко. Терези. Нелегко виявиться зберігати спокій у першій половині дня. Емоційний фон в цей час буде напруженим, тому ви можете засмучуватися через дрібниці. Будь-які незначні події приймати надто близько до серця. Однак незабаром вплив позитивних тенденцій посилиться, ваш настрій покращиться. Скорпіони. У вас сьогодні багато що вийде добре. Скориставшись підтримкою зірок, ви досягнете давно поставленої мети, впораєтеся з тим, що довго не виходило. Добре пройдуть ділові зустрічі, успішно завершаться переговори, від яких багато що залежить. Якщо вам потрібні нові союзники, ви знайдете їх легко.
Стрільці. Навряд чи сьогодні вам вдасться дотримуватися планів, складених раніше. Ймовірні несподівані події, зміни у різних сферах життя. Тож будьте готові імпровізувати, щось вигадувати на ходу. Якісь серйозні труднощі навряд чи виникнуть. Особливо добре ви впораєтеся з вирішенням будь-яких завдань, які потребують творчого підходу та фантазії. Козероги. Початок дня чудово підійде для роботи. Неважливо, чи діятимете ви самостійно, чи звернетеся до когось за допомогою, у будь-якому разі навіть складні завдання вдасться вирішити швидко. Добре відбудуться публічні виступи. Переговори, від яких ви не очікували нічого особливого, можуть завершитися дуже вдало. Водолії. День виявиться дуже насиченим. Справ та турбот буде більше, ніж ви очікували, і не відразу вдасться розібратися, за що потрібно братися в першу чергу, а що краще відкласти. Поради знайомих навряд чи знадобляться, а ось до підказок інтуїції варто прислухатися особливо уважно. Вони будуть вірними та своєчасними. Риби. День буде спокійним та приємним. Він підійде для завершення справ, розпочатих раніше, а також для вирішення тих дрібних питань, до яких довго не доходили руки. Не виключено, що допоможуть у цьому нові знайомі. Одні риби сьогодні знайдуть надійних союзників, в інших з'являться справжні друзі.